А.
Виїжджаємо на трасу.
На Липинська, ні, ні, ми собі.
Прошу?
На Липинська їдемо на малих обертах. А тут е, шестиступнева чи більше вже автомат?
Є також механіка. Мазда шість New.
Так, звичайно, з двох- з двохлітровим двигуном.
А тут двигун?
два і п'ять. сто дев'яносто дві кінські сили.
два і п'ять. сто дев'яносто дві кінських сили, я, ну, як у мене.
Двохлітровий сто шістдесят п'ять.
Угу. Ну, тормоза, конечно.
Прихоплюють.
Да, гальма тут досить інформативні і, і кермо досить гостре.
Да, такі, такі.
Автомат тут налаштований таким чином, щоб максимально добиватися, якщо ви їдете там, вона направо.
То есть ми зараз сюди, правильно їдемо?
Можна включити обдув лобового шкла. Кнопочка є. Угу.
Пасажир не пристібнувся ремнем.
Пасажир, да, не серйозно.
І пікає. Робимо рекламну паузу.